Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні перша рибалка вересня, і сьогодні ми будемо ловити коропа. Будемо ловити його в дуже перспективному та новому місці. Сьогодні порадую вас з нової локації. Вчора відбулася підготовка цього місця, вчора ми підготували дещо цікаве, і зараз я вам покажу. Я думаю, що нам вдасться побачити сьогодні коропчука на березі, адже місце капець яке перспективне. Не гаю часу, давайте буду вам показувати, що ж воно таке собою представляє. А представляють воно наступне. У нас є мега велетенська лілія, яка тягнеться просто на сотні метрів. І в цій лілії вирізалось ось таких два віконця. Під одну вудочку і два метри від першого вікна буде друге віконце. Два ось таких віконця, де будуть лежати наші насадочки. Саме у цих віконцях ми сьогодні будемо рибалити. Рибалити будемо з вимостки. Зараз вам покажу. Ось таке у нас містечко. В тому році я тут вже знімав відео. До речі, також у вересні. У мене тут було дві рибалочки. І перша рибалочка була коропців десять, на маленькі, а друга рибалочка була одна двушечка, здається, якщо я не помиляюся. Можете переглянути відео двадцять четвертий рік, вересень місяць. Там точно пам'ятаю, що два ролика поспіль я тут рибалив. Але калочки цієї не було. Сьогодні буде люкс, сьогодні будемо по козирному ловити складочки в ось такій чудовій лілії. Зараз ми гарно закормимо її, тому що треба ж заманити коропчуків сюди. І будемо розпочинати цю рибалочку. Короп, ви будете кушать угощение? Пожалуйста, кушайте мої угощения. Сьогодні у нас горошок, сьогодні у нас кукурузка, сьогодні у нас сипучка, слива кориця, Big Fish, велетенський пелет короповий, конопля і олійка зі смаком полуниці. Сію, вію, посіваю, коропа на гачок закликаю. Дивіться, ось така величезна фракція. Ліпиться не сильно, тому що в мене одна велика фракція. Зараз я спробую зробити з нього шара якогось, але нічого у нас не виходить. Тому будемо просто сіяти, так як я вам і сказав. Зараз розсіємо повністю по лілії і будемо чекати коропа. Я вже мрію про те, коли спіймаю два коропи. Дві останні рибалки закінчилися по дві покльовки. Рибалка на картоплю – це карась і короп. Минуле відео, яке ви бачили, це одна покльовка коропа, одна холоста. Вже недільки дві-три просто риба взагалі не клює. Що люди в коментах пишуть мені, що в них не клює, що місцеві кажуть, що риба не клює, що в мене, ну, одно вдається виманити, а два коропа я вже не бачив дуже давно. Була погана погода, було холодно, не клювало, вже тиждень майже тепло, і все рівно він не почав чомусь клювати. Я не знаю, що це відбувається, але спробуємо сьогодні побити ось це слабе кльов'я, спіймати два коропи гарних по два кілограми, дістати їх на берег. Тому лайк, підписка. Сьогодні ще багато чого інтересного розповім. Поки буду кормити, ви слідкуйте за каналом, слідкуємо за відео, не вимикаємося. Поїхали на кладочку. Зараз присядемо і будемо розкидати. Не знаю як, якось будемо так розсівати та й все. А як іначе? Інакше не буде брати. Інакше не буде. Просто розсіваємо зерно в добавку з сипучкою, з пелетом. І все, і буде тема. Має бути все чітко. Подивимось, місце нове, не прикормлене. Можливо, і пролетим. Але таких рибалок було дуже мало. В цьому році ж я просто пролітав. Короп на березі має бути по-любому. Як мінімум один. Навіть знову неприкормленого місця. Давайте ще разочок. І кінець. Все. Супер. Гарна червона прикормка. Відразу бачу на воді червоне п'ятно. Ось такий шлейф донизу червоного піде. І рибка на нього буде злітатися. Так, рибачки, я вже розклав першу вудилочку Brain Energy. Зараз ми доберемося до насадок. Сьогодні ловимо на кукурузку, на горошок та на попапчики. Новий метод для себе ми відкрили. Працює шикарно просто. Бувають такі дні, що кукурудза з горохом просто відпочивають у більшості. Беремо медову вісімку три ка бейс. На минулій рибалочці вона зловила таку двушечку красивеньку. Тому поставимо її і продовжимо далі тестити інші смаки. Одягаю ось так просто, як кукурузу. Глибина дуже солідна. Сьогодні ловимо на глибині метр, метр десять. На такій глибині я вже не рибалив, не знаю коли. Постійно десь в очереті на міляках сидимо. Сьогодні вже перебралися на солідну глибину. Осінь все-таки, правда? Рибка... Опа, лечепчик у нас. Рибка перебирається вже на глибину. Вже не так тепло. Тому і ми переміщуємось разом з рибкою на глибші края. О, порядок. Будемо розкладати іншу вудочку. Сьогодні в мене оновка. Я подарував свою голову від підсака, а собі замовив трішечки більшу.
Класний підсак, фантомчик, ручка, і в мене голова тепер трішечки більшого розміру. У мене була сороковка, здається, а це п'ятдесятка. Не те, щоб мене сороковка не влаштовувала, просто я подарував і собі замовив ось таку. Спробувати трішечки більшу. Буде легше брати коропців. Так, це вам показав. Сьогодні також поговоримо про умови челенджа. Ми запускаємо новий челендж з вересня по грудень. Я також маю бажання радувати вас конкурсами хоч в кожному відео. Але будуть певні умови. Взагалі така тема на літо в мене розробилася, але я вирішив, нехай буде, мені не шкода. Можемо розігрувати призи круглий рік. Так, розкладаємо іншу вудочку. Місце капецьке класне. Не знаю, для мене воно дуже перспективне, і тим більше я тут ловив коропа. Я ловив тут коропа, дзеркального, класного. Тому думаю, що все буде. Зараз виставимо глибину і також закинемо. Ой-ой-ой-ой. Красавела. Перший красавела. Обмотав лілію гад. Вилазь звідти. Легесенько протопив взагалі. Ледве-ледве. Не хоче він до нас. Не хоче обкатати новий підсак. А чому не хоче? Тому що він дзеркальний, він дуже крепкий. Давай, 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 давай. Є. Нова голова обкатана. Ну, слухайте, п'ятдесят хвилин я чекав покльовку. Швидко. Можна сказати, що це швидко. І перший короп. У нас на інтеркрилівського попапчика. З цієї сторони в мене інтеркриль лежить, а з іншої в мене трикабейсик. Бачите, це рожева, це сливочка. Сливочка від інтеркриля ловить кілушечку. Ось така наша перша рибка. Невеличкий малючок, але знову другу рибалку поспіль швидке клювання. Будемо надіятись і вірити, що будуть ще покльовки. Відпускаємо кілушечку підростати. Бачите, втік від термосела в холодок, все, комарі вже знов налетіли. Потрібно швидко відпускати і повертатися на дочку, де включений пристрій, тому що це просто капець. Ось такий гарненький, без жодної лусички. Декілька там зверху.
Красавчик.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці шістдесят першої окремої механізованої бригади. Кожного дня виїжджаємо на бойові завдання на Харківському напрямку, щоб захищати наші землі і зберегти ваш спокій. Наша машина є єдина можливість дістатись на позиції. В даний час машина потребує ремонту. Кожного дня виїзд – це збережене людське життя. Підтримайте нас. Кожна гривня допоможе нам знищити ще більше, ще більше ворога. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Що, поновлюємо насадочку. Ось вона. Інтеркрилівська сливка вісім міліметрів вже спіймала багато коробчуків. Навіть ось таким дивним методом. Якщо сьогодні будуть дві ось такі кілухи, то я не проти. Повірте мені, ось ця кілуха набагато важче йде, ніж на минулій рибалці двохкілограмовий сазанчик. Він просто взагалі не рухається. А ці такі крепучі пацани, що капець. Я будь-якій рибі радий. Просто ціль два коропа на березі, все. Дві рибалки я ловлю по одному. Так не має бути. Мені пора ловити по два. Можливо, сьогодні той день, коли вони вже розклюються. У мене годинка після покльовки коропа пройшла. Я не хотів їх лякати, не кормив, але, на жаль, ніхто не клюнув. Но скажу вам, що вони є. Сьогодні вони мега активні. Певно, це вплив правильного місця, адже в вересні, в жовтні короп вже зміщається на таку глибину більше метру. Там, де я його ловив, на глибині тридцять сантиметрів вже немає чого нам сидіти, тому що його там не буде. Він переміщається ось такі гарні закоряжені місця, місця з великими ліліями і де є глибина. Вже планує він йти на зимовку, адже на вулиці набагато холодніше, тому він відчуває, що пора звідти тікати. Плюс водичка падає літом і починався сезон з глибини п'ятдесят сантиметрів, а зараз в тому місці вже двадцять сантиметрів води. Вода просто падає і рибка відходить, відходить, відходить. Такс. О, почало трішки ліпитися. <laughs> Ми підкормимось і будемо чекати. Я сьогодні вірю, що буде два коропа. Ну не може ж Golden Fish три рибалки поспіль ловити по одному коропу.
Так, буквально чуть-чуть. Я думаю, цього вистачить. Ну ладно, на. Випросив, випросив. До речі, метра три від поплавця двушечка таку перекинулася, такий сазанчик показався. Тому, можливо, ми його зловимо. Якщо рибка скидається, значить вона активна і вона шукає корм. Зараз ми маємо зловити цього сазанчика на ось цю вудочку. Хочу зробити заміну, так як в мене спрацював рожевий колір. І трикриль сливочка поставимо шовковицю. Дуже шикарний запах, свіжайша, м'якесенечка шовковиця відправляється в воду. Можливо, фішка саме в рожевому кольорі сьогодні. Або просто в солодкому літньому запаху. О. Коротше, в мене є десять смаків, треба їх міняти. Не сидіти на одне, а то я закину дві години два смака, а так вони й стоять. Потрібно експериментувати. Тому що місце нове і смаки можуть працювати абсолютно нові. На кожній глибині рибка бачить попап своїм зором по-іншому. Тому обов'язково має бути набір п'яти кольорів базових. Зелений, мається на увазі кислотний, помаранчевий, рожевий, фіолет і якийсь білий. Це також має значення. Ох, красун, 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 пішов красунчик у нас. Топимо вудочку. Уф, гарна рибка. Має бути двушечка. Має бути двушечка. А ну-ка, маленький, іди до нас. Ось що це коїться, що це коїться. Там десь розцвіла шовковиця. Є така пісня, да? Хто шарить? Диви, диви, вже з підсака виходить. Опа, є. Ну, не двушка, на близько. Хороший. Хороший кабан. Ось такий кабасичок у мене. Вже ми укрупняємось. Знову красива дзеркалочка. Дивіться, який грубелячий. Як не знаю, просто фанери кусок. Лящ. Клюнув лящ. <laughs> Короткий широчезний коробчук. Є друга риба. Спрацювала в нас шовковиця. Три кабайс шовковиця. Дві покльовки коропа на рожевий колір. Два смаки – це літні солодкі аромати, слива та шовковиця. Від двох різних виробників чудово сьогодні у нас працюють.
І дають на кінець-то мені другого коропа. Як я довго цього чекав. Дві рибалки всього-навсього з одним коропом. А тут уже і два. Це вже справжній Golden Fish. Оце вже потужні результати. Перші сліди осені вже лежать на воді. Багато листя, яке намагається нести мою лісочку. У мене гарна лісочка від Smart, правильно, вона тонеть, але все рівно трішечки поплавець зносить. Зачіпляється десь біля самої вудочки і несе. Ну нічого. Це вже знак, що можна ловити щуку. Пора. Пора нам скоро ловити хижака, але поки хочу потягати коробчуків трішки. Ще одні сліди осені. Це означає, що короп'ятники закрили вже сезон і зараз вже будуть спінінгісти ловити. А їм не до такого. Я вже висиплю його все. Віддача риби є, тому мені не жалко. Я готовий їм давати по десять кілограмів, аби вони клювали. Їжте маленькі і клюйте ще. Будете зі мною по-хорошому, буду з вами по-хорошому. Ну так це вже рибалка, правда? Дві години і на кінець-то два коропа на березі. Дві успішно реалізованих покльовки сьогодні у нас є. Я вже пішов в азарт, хочу третього сьогодні бачити. Без третьої покльовки я додому не йду. Гарно закормив, ви бачили, викинув вже залишки прикорму і хочу в цей день взагалі розірвати річку. У нас дуже класне місце на повороті, величезні лілії, ну, шикарний місцяк вибрали, підготували його і результат відповідний. Вже у вересні рибку потрібно шукати саме в таких місцях. Цим ми і займаємось, і займаємось успішно. Вірю, що буде третя покльовка. Я бачу, що вони скидаються, вони тут ще є. А гарний корм їх заманить саме до нас на поплавці. Тому годинка і третій короб у мене в руках. Дивіться. Була покльовочка. Холоста. Легесенько відвів гад і все. Інтеркрилівська сливка. Я зараз поки нічого не змінював. Одна вудка сливка, одна вудка шовковиця. Чомусь на цей раз рибка не засіла. Хоча впевнено відвела сантиметрів десять від місця стояння поплавка.
Нічого страшного. Є. Ще одна. Ух. Ти шо, ти шо? Це хто там? Що за дракон? Подиви, що робить. Подиви, що робить. Ви що, гоните? Вудка вдвоє. Диви, зараз вудку зламають. <laughs> Йо-моє. От помішовкова ця трикабесь, да? Відкриття сезону. Диви, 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 вудка вдвоє просто. Що? Що робить? Куда в корчі? Куда в корчі? Ні. Офігезний короп, ти що, гониш? Дуже великий. Дуже величезний. Давай, давай, давай. Давай, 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 ще трошечки. Блять, вже був підсаці, я не, не завів. Подивіться, який красун залетів. Ох і виважування, ох і бій. Вже такого схожого коропа на іншій річці я в цьому році ловив. Риба була далеко за два кілограми і в мене знову схожий ось такий коробчук. Подивіться, який класний, який здоровений і яке круте уваження він нам подарував. Ну, такого коропа можна і забрати. Маленькі нас не цікавлять, бо кілограмчику, а коли риба за два, то можна, можна і легесенько, одненько покинути. На мангальчик, да? Сьогодні тако чікс. На мангальчик коробчука запечемо такого гарненького. Я думаю, що непоганий варіант. Єс. Три захотів, три взяв. Сьогодні я більше не бачу сенсу продовжити рибалку. Всі ви знаєте, що я рибу завжди залишаю на потім. Я можу залишитися на три години і спіймати ще три коропа. Ви хочете бачити шість коропів в кадрі? Що це змінить? Думаю, що нічого. Але це дасть можливість зняти ще одне відео мені або просто кайфанути комусь іншому, хто сюди попаде. І після мене можна натягати, тому що я добре закормив. Зараз буду клювати сто відсотків. У мене вся рибалка зі зйомкою йшла три години. Я годину знімав і дві ловив. І уявіть собі, які результати, які коропи. Одного взяли з собою і півтора там кілограм. Просто три таких розміри сьогодні у нас. Це капець. Так, що стосується розіграшів. У нас літом були розіграші. Ми з квітня по вересень проводили розіграші. Я сказав так, що кожне відео, яке набирає п'ять тисяч, Після нього буде одразу розіграш. Це пов'язано з літньою просадкою переглядів. Зараз наші перегляди вже з жовтня місяця стабільно будуть п'ять плюс тисяч. Я сильно умови якісь жорсткі для вас не кажу, але трішечки я цифру підніму. Але цифра буде взагалі така нормальна, ви зможете також отримувати призи в кожному відео, тому що п'ять тисяч буде і так, без вашої допомоги. Що потрібно зробити? Вам. Вам потрібно переслати відео друзям, адже необхідно, щоб це відео набирало вісім тисяч переглядів. Чому вісім? Не знаю. Моя улюблена цифра вісім. Не дев'ять, не сім, не шість, не десять, вісім. Мені подобається вісім. Тому вісім тисяч переглядів. Це те, що потрібно від вас. Хто з п'яти тисяч перекине відео своїм друзям один, один одному другові, ця цифра вже набирається. Я піднімаю цифру і я піднімаю призи. Літом я розіграв призи, там орієнтовно чотириста гривень, плюс-мінус такий наборчик був. Якийсь метод один, попапчик, ліквідик. Ну, плюс-мінус там до п'ятисот гривень гарний наборчик. Я хочу зробити призи в два рази кращим. Я буду розігрувати прям топові призи. Це буде якийсь японський воблер крутий з моєї колекції, чотири пачки японського силікону і так далі. Я збільшую трішечки перегляди. Це цілком реальна цифра, і ви її будете виконувати, я впевнений. Ну і при цьому я збільшую в два рази крутість призів. Тому так, приймайте участь, я гадаю, що умови дуже шикарні. Пересилайте відео друзям, нехай же з цього відео відразу у нас буде вісім ка, будь ласочка. Будемо розігрувати призи хоч в кожному відео. В місяць в мене буде вісім-десять відео, для мене це нічого, а для вас отримати такий класний наборчик, якогось орбіта залутати на халявку, правда? Чи, не знаю, п'ять банок попапів шість забрати. Непогано звучить. Тому розповідайте всім, що Golden Fish розщедрився, на осінь, на зиму дає ще більшу халяву. В принципі, нічого робити взагалі не треба. Просто дивитися відео мої і забирати класні призи. Тому приймаємо участь. Я зібрав удочки, збираю підсак, іду. Найкоротша рибалка цього сезону і найрезультативніша. Один холостий і три нормальних коропа. Один кабан конкретний і два нормальних коропа. Клас. Все. З вами прощаюся ненадовго. Повернемось на це місце. Тут можемо і на картоплю половити, і на ще щось. Воно дуже цікаве і воно дуже рибне. Я тут бачу перспективу. Якщо гарно закормити, то тут можна знімати круті фільми. Тому ненадовго прощаємось. До зустрічі на каналі Golden Fish.